Так, всім привіт! Я вже у Кракові. Сьогодні чудова погода, сьогодні сонечко, привезла з Італії сонечко. І, значить, що можу сказати? Зараз їду до Тетяни дивитися на неї мешкання. Вже, до речі, під'їжджає таксі Toyota. Зараз іду, поки Таня не під'їхала, кавусю піду поп'ю. А там жабка, чого я сюди прийшла? Щось я запуталась. Ось жабка на місці, боже. Повернусь назад. Перейшла дорогу, не побачила жабку. Кавусю. Шибко, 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 шибко. Ну, це центр. Я хотіла б булочку якусь з'їсти. Може, тут до є? Ні, тут якась кафешечка є. Ну тут якось так. Так. Не знаю, чи Тані сподобається жити тут. Але так непогано, колоритно. Там далі йде центр. Видно цей костьол цей. Я в Жабки, ну, хочу каву в Жабці, але я б хотіла ще щось гризанути сьогодні. Кебаб. Там кебаб, а вітека нема. Так, ну, без сенсу йти, що я нічого не бачу. Пішли з Танею
Так, сюди вже.
оглядати мешкання їй.
Ну, так, це там. О, матко. О, матко. А ну не знімай мене, ти поняв.
Так що він прийде чи ні?
Через 2 минути. О, курва.
Через 2 хвилинки будемо оглядати мешкання.
Боже, хорошо, що в мене є просеко.
Я в центрі Кракова.
Їбать мій.
Район. Тут там далі трамваї йдуть.
Алла мене так труханить. Це саме мій... Алла, це перше в житті, що я зробила подвиг. Чи не зробила таке?
Шматочок Італії мені схоже.
В Італії не в Італії.
Ну, така кам'яниця стара, тут буде дуже тихенько.
Блін, жалко, що тут балкона немає.
В мене проблема, що в мене дуже гучні сусіди.
Алла, Алла, так тут не буде чутно нічого, дійсно. Тут же ж ця каміння.
Угу.
Побачимо. Хоча вряд ли. Не знаю, Алла, нічого не знаю. Бачиш, ті оголошення вже забрали, швидко розкапують. Раз, раз, і все. І ти... <laughs> Каже, на котру годину? Він такий, я кажу, на другу годину ми домовлялися. Він такий, о, матко. <laughs> Ну, хазяїн. А скільки зараз? Рівно?
Почекаю.
Рівно. О, курва. Ну, тебе тут не жила, Алла. Це не твоє. Мені кажеться. Чи жила би?
Мені подобається тут. Таня, це не твій сусід?
<laughs> Наркоман? Ой, я не понимаю. Наркоман не наркоман.
Таня везе.
Алла, ти мені будеш тупо допомагати во всьому, поки я не переїду.
Сусіди.
Потім я тобі що хочеш куплю. Хочеш суші, хочеш просеко, хочеш, я не знаю, булочку з тістом. В смислі, булочку, я не знаю.
А, це на камеру я записую, так що.
Я тобі куплю, якщо все швидко помогла. Оце мені, наверное, те, що мені кажеться, да, Бог. Диши, диши.
Побачу. Ще, зараз така ситуація, що не знаю, як це коментувати. Коротше, діло в тім, що ми прийшли на це місце, і вийшов хлопець, і виявилося, що українцям, ну не тільки українцям, а й інших країн, іноземцям не здають мешкання для проживання. Тому що, кажуть, багато було таких ситуацій, коли винищено було все зрушено, порушено, меблі, і що це дорожче коштує, ніж оренда самого мешкання. Тому якби я без сенсу там щось розмовляти було. Ні, так ні, тому будемо шукати далі мешкання. Ну, якось так. Це не перша ситуація, що, ну, я питаю, це тільки українцям так? Ну, він говорить, що всім. І, ну, там чорні жили. Ну, якось так, тільки полякам можна.
22 обійшлося за тебе. Не більше, ніж тебе.
А?
У мене 22 більше обійшлося.
22 злотих?
Да.
Ну, то що з м'ясом, да?
Того, що я суші заказала і до такого соусу. А, і, мабуть, то, що з м'ясо дорожче, да?
Ну, да, наверное. Я з фалафелем взяла, да?
22. А, 22 злотих. Ну, нічого. Ой, що сказати? Мені нема що сказати. Я не знаю. Я шукаю житло, я не можу знайти його. Що сказати? Хочу житло знайти. Дуже розстроєна, бо сьогодні нам відказали.
Ну, Тань, тримай, я буду їсти.
Відмовили. Щас, почекай.
Дуже розстроєна, тому що житло відмовили мені, зараз ідемо інше дивитися житло. Зараз ідемо з Аллою, заказали таке, ну, типу Алла з Фалахая, а я шаурму собі заказала. 22 злоти, це 220 гривень. Але о, таке велике, це мені.
Файнко. Тут, бачите, завернута, а в Києві закручують в таку, ну, коротше, закручують. А тут, бачите, щоб не випадало.
Це мені на 3 дня. Це мені на 3 дня хватить, слухай. Ти за один раз би це з'їла?
16 злотих.
А в мене 22 злотих. Ну, в мене з м'ясом просто. А вкусно? Я сиділа, думала, думала і надумала. Коротше, якщо зараз їдемо з Аллою на 18:00 подивитися мені ще одне житло, а якщо ні, то я просто здохну. Я не хочу на цю бялу вертатися. Там ці, я не знаю, алкаші, наркомани, я хочу нормальне житло.
Солі не хватає.
Солі не хватає. Цікаво, яке воно на смак, Алла їсть, а в мене вже ж отако по бороді течуть слюнки. Але це дуже велике, звісно, 220, 200, ну, коротше, ладно. Щось в мене в голові така каша малаша, просто Алла мені тикає.
Ой.
Аж телефон чуть не розбила. Починаю. Поки я не зніму мешкання, я не хочу ні з ким розмовляти, навіть з вами.
Зараз їдемо дивитися мешкання.
Я не хочу ні з ким розмовляти.
Я, правда, не знаю, як туди їхати. На автобусі.
На автобусі. Зараз будемо йти прямо і наліво.
Угу.
Right, straight and left.
Не вистачає солі, якщо чесно.
Скажи, що Таня п'є просеко на нервах. Скажи.
Таня п'є просеко. Я вже пиво не п'ю.
А що таке робить? Коротше, я п'ю просеко в чехольчику. Але це просеко. Пиво вже не п'ю, ну його нафіг. У мене панкреатит, від цього не так. До речі, на просеко мене Алла підсадила, бо вона сказала, що воно класне. Але дійсно класне, бо голова не болить. І сильно занадто б'є по карманах фінансово. В тебе крошка лежить.
Класна погода сьогодні.
Ой, бляха, погода класна, хоч би жилье, звісно, там Алла матраси не діва, а не ліжко, це капець.
Таня переживає, що в неї матраса не.
Ну так я на полу спати. Я ж не ти на полу спати.
Я на полу спала, включила газовий котел, тому що холодне повітря йшло.
Яка в туалет? Тобі знаєш, Алла, що треба така фігня, а в мене в тому телефоні це. Така фігня. Така.
Угу. Точка. Я рукою тримаю. Можна так поставити. Один раз вкусила, два вкусила і вже наїлась.
А що ви мені показуєте цю фігню? Подожди. Я в туалет хочу вибратися. Як ще це? Що мені телефон заглючив?
Мене я не знаю.
Я
Установок є шаурма нормально.
Пішком 9 минут.
6 злотих. Буду вимикати, бо треба економити батарею.
Я тут, боже, нафіга я заказувала, я ще вам їсти. Ну, в смысле, буду, але два рази.
Без солі.
Це тут бомба, лаваш, лаваш. Боже, мені так. Тебе теж таке гостре?
Трошки. Так, ми йдемо дивитися на наше мешкання.
Да, йшли, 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 шаурму знайшли.
А, кебаб.
Да, це ж у мене Боже, яке воно вкусне. Я не знаю, що викинути.
Але погода сьогодні класна.
Викинути, в мене рука не піднялася. Я не можу слова виразити. Я просто
Дивися на. Це наша тінь.
Такое дело. Всякое в жизни бывает. Не переживай. Это наша всего лишь тень. Наши гости. Темных. Да, ми йобнуті з тобою по-своєму, але це класно. <clears throat> Таке дело.
Я голову не помила сьогодні. Це.
Пошли.
Капець, тут вода, треба мити голову кожен день.
Вибігаю.
Я це натерла голову мукою, щоб.
А, це принцип, да?
О, кстати, коляс, можеш мукою
Тра-та-та. Та ні, фу, не в баню. Мука, дивись, сипеться.
Я думаю, що ти в таксі розчешешся, до мене все біле летить. Курва, думаю, що це за біле таке летить? Що таке сонце вийшло якраз. Я так дивлюся, якісь мушки білі летають.
Та я перед виходом мукою просто натерла волосся і воно. Ой.
Відійди, мука. Сюди просто.
Нічого.
Ой, Алла, що ти мелеш? Що ти мелеш? Дзвониш Світі.
А, да, треба набрати зараз.